А на що ви знову зупинили той автобус? А? Наш.
Перевіряй документи.
Так тільки що перевіряли.
Де перевіряю?
Два рази. Його перед тим два рази зупиняли.
Ну то ми цього не знаємо, бо є у вас відповідної частини.
Володимир Петрович. Категорії маєте, все нормально.
Дайте, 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 я знаю, хто це у нас.
Ви так розумію, власник є, так?
Давай в руки нічого, в руки нічого не положено.
Так, зараз він це все покаже і зараз да.
Люди тішать, що вони їдуть.
Я зрозумів.
Має
А, Еоскоч.
Бабла має немерено.
Еоскоч.
Соромно має бути, чесно, соромно.
Є, номер на місці.
Реально, соромно.
ВС, який у вас там 7644.
Люди їдуть, блін, а ви домахуєтесь якісь документи і тому подібне.
Ви маєте страховку на той автобус? Є у вас, так? Що ви застраховані, автобус цивільна відповідальність, все нормально, так?
Сергій, зачитай жетон.
Можна ваш жетон? А нема жетону.
То перший єдиний чоловік.
Нема жетону, інспектор.
Я не працівник ДПС, ДПС стоїть на дорозі, не стоїть. Так, все, ви чудово, так.
Не працівник ДПС?
Да. Є, пройшли медогляд, все нормально.
Всі страховки, пасажири, водіїв, всі ТО, навіть тюф німецький, яка машина.
Угу. А тахограф маєте, так?
А я шайби, все.
Чудово.
Будь ласка, читай.
Термін дії, термін дії.
Слухайте, це.
18.
Та цей автобус тільки що два рази перевіряли, всі документи списували.
Та, і він до сих пір їде.
Ви що, знущаєтесь?
Та як знаєте, у вас зв'язок є.
Ви що, знущаєтесь, скажіть?
Лазили попід автобус ваші працівники, то взагалі бред.
Відпустіть! Ви що, знущаєтесь? Ви з львів'ян знущаєтесь?
Ну, ми звідки знаємо, що.
Так два рази зупиняли.
Будь ласка, ви мені сліпите, я не можу, мене на очі реагують. Ви не світіть мені в очі, то не гарно, не культурно світити мені в очі.
Хай люди їдуть, хай ви затримуєте. Ви затримуєте. А оце культурно то, що ви робите.
Якщо хочеш знімати, якщо знімати, ви знімаєте, але не сліпіть очі, то є.
Я знімаю, добре.
То...
Це культурно ви затримуєте.
Я перевіряю, ви несе нормально перевірити документи. Ви самі мішаєте.
Все, він може їхати.
Все, всі документи мають.
Скільки раз може
Всі.
Документи мають, ну.
Яка підстава взагалі перевірки
Має, все.
Так.
документів?
Їдем, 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 їдем.
Все.
Спокійно, так.
Я можу їхати?
Дивіться, ще вам на майбутнє, значить, при перевезенні пасажирів ви повинні мати, якщо надаєте послуги, комерційну карточку. Так, ви знаєте.
Перший раз чую.
Не розказуйте байки, інспектор.
Та все є.
Інспектор, не розказуйте байки.
При
Хтось може
Чекайте.
Не розказуйте байки.
комерційних перевезеннях.
на комерційних перевезеннях.
При комерційних. Людина каже, що комерційні перевезення не здійснює.
Є, дивіться, є закон.
Ви комерційні.
Ні, чекайте, хлопці.
Ви не здійснюєте комерційні перевезення.
Ні.
Є закон України, так?
А, так.
Закон України, я думаю, наша міліція підчиняється.
Ну всі підчиняють, не тільки закон.
Закон України транспорт, так чи ні?
Так, по транспорту.
Є така стаття 39.
Є.
Для власних потреб.
Так.
Автомобіль може їздити де хоче і куди хоче.
Продублюйте. Продублюйте, щоб всі чули, що там тут.
Та всі вже чули то 10 разів.
Це всі чують, тільки ви не чуєте. До вашої голівоньки ніяк не можу
Ну, всі не говоріть давайте.
Тихо, тихо, хай почує,
підійти.
Хай один, ви так всі
да.
Стаття 39 є.
перебиваєте, не культурно з вашої сторони.
Документи, на підставі яких виконується...
Та з вашої сторони той, що по культурі себе ведете.
Хлопці, або я говорю, або не мішайте мені.
Ну ви якось та, ну ви поважайте мене, поважайте водія, себе.
Вас поважати, та забудьте!
За що? За хабарі оце, що ви робите?
Забудьте про те, що вас поважали!
Закон України для власний транспорт, так? Є, власний.
Я їжджу де хочу, куди хочу, і я хочу.
Правильно.
Тому що кажуть працівники ДАІ, що я маю їхати акт технічного огляду у них зробити, щоб доїхати до Львова, ще купити собі супермаркет їсти. То вони такі у нас, то неправильно.
Це неправильно. При перевезенні. При перевезенні дітей.
При перевезенні.
Перевезенні дітей.
Ні. І дітей, якщо то мої родичі, сусіди, я вожу кого
Питання.
Друзі, навіть друзі.
хочу, і я хочу. І я коли я займаюся, коли я підприємець, займаюся комерційними, регулярними, тоді потрібні всі документи. Але коли в мене всі документи страховки є, все, і це є мій транспорт, я їжджу куди хочу. Я зараз їх всіх посаджу і повезу їх туди, і ви мені нічого не маєте права сказати. От закон України прийняв Верховна Рада.
Безкоштовно.
Ну якщо Верховна Рада ви не підчиняєтеся, то не вибачте.
Ні, підчиняємося закону, так.
Значить влада наша не підходить вам, буде міняти владу. Читаємо. Документи на перевезення пасажирів автобусів для власних потреб, для автомобільного перевізника. Це я є. Документ, який засвідчує використання автобуса, техпаспорт, я вам показав на законних. Так, працівники ДАІ, будь ласка, слухайте, бо зараз знову зупините, скажуть, що не чули. Список пасажирів, які перевожу я, завірений особистим підписом перевізника. Я зараз їх всіх сажу, пишу, що я їду з такою в таку, заповнюю кожне ім'я і підпишуюся, без печатки. Та інші документи передбачені Кодекс України. Це права для водія, посвідчення водія відповідної категорії, санкційні документи на автобус. Все, далі що?
А далі що?
Все, будь ласка. А то є нерегулярне.
Ні, далі що пише?
Читайте.
Дорожній лист.
Та то є для власних потреб, якщо для власних потреб, для власних потреб, для власних потреб.
Інспектор, та підіть вивчіть законодавство спочатку. Та що ви лікбез тут проводите, чи що?
Якщо ти підприємець, якщо підприємець є.
Може вас ще правилам навчити дорожнього руху?
Все.
Ну лиє воду.
Щасливої дороги!
Все.
Дурак.
Інспектори визнали, що вони не праві.
Розібрались. Розібрались. Все,
По жизни.
А ви взагалі, можна поцікавитись, хто ви є?
документи показав. Але давайте ми відійдемо в сторону і поговоримо.
Так. Прізвище, ім'я по батькові, посади, щоб ми розуміли. Бо сьогодні купа інспекторів.
Все, я водію представився. Давайте тако. Згідно закону України про міліцію, працівник міліції має пред'являти документи до особи, до якої він звертається. Я до вас не звертався, значить я до нього звернувся.
Так. Я журналіст, журналіст. Ви можете представитись?
Шановний, ви вивчіть, будь ласка, 5 статтю закону про міліцію, я буду вам звертатися.
Ви представитись можете?
Я її на пам'ять знаю.
Ви звертаєте...
Все, автобус там.
Ви взагалі інспектор
Ви інспектор ДАІ?
Шановний.
ДАІ чи міліція?
Ні,
Ні?
А?
не інспектор ДАІ, да.
А чому ви без жетону здійснюєте патрулювання, перевірку документів без жетону?
Ні, не інспектор?
Сказав, що він не інспектор ДАІ.
Хлопці, ви ж попросили підійти розбирати документи. Я розібрався, просив водія, відпустив, хай їде в центр. Які питання?
Ні, це водій вам пояснив і
Ні, на якій підставі ви це робили?
Ну, а ви кричите,
лікбез провів, то, що ви не знаєте.
На якій підставі ви це робили?
зробили то все.
Хто ви є?
Прошу мене від дороги.
Хто ви є? Хто ви є? Хто ви є?
Ходіть сюди, виключ місце. Ви мені світло світите. Ви поводите себе некоректно, ви
Він
Хто ви є?
світите.
здійснює журналістську діяльність.
А ви себе коректно, ви... Я не знаю, хто ви є. Скажіть, будь ласка, хто ви є?
Скажіть прізвище ваше. Хто ви є? Ну, прізвище можете сказати? Не показуйте, просто скажіть
Можете прізвище сказати?
Я до вас не звертався, згідно закону я маю закон.
прізвище. Ну прізвище скажіть. Ну не показуйте
Ви зараз звертаєтесь, не
Так, шановний.
посвідчення.
світіть мені, не то, не то.
Покажіть. Ви міліціонер взагалі?
Діалог — це звернення.
Ви працівник міліції?
А в мене
Так, я працівник міліції, не видно, що?
Ні, не видно.
особисто складається враження, що ви собі купили форму на
У мене теж складається враження, що
Так. І ходите,
базарі і
да, якийсь оборотень.
підзаробляєте гроші.
ходите, підробляєте.
Представтеся, будь ласка. Так, виключи, будь ласка, ви мені світло.
Так!
Ви не засліпили, мене очі болять.
Що таке? Кидався на журналіста.
Мене очі. Я кидав журналіст.
Ти кидався, нас купа свідків, що ти кидався на журналіста.
Я кинувся, камеру, блін, поламав.
Та хочу і кричу!
Нашу.
Посвідчення.
Хочу і кричу.
Некоректно себе поводити.
Інспектор, ви мені
А то ти себе некоректно поводиш.
Ну я не
кинулись на камеру.
Ти себе як хуліган поводиш, як гопнік якийсь.
ти, я не інспектор. Хлопці, ви, от ви як гопники дійсно, ви обкружили, ви мені кидаєте в очі.
Я як гопнік? Я кидаюсь комусь на камеру?
Ми
Я не кидався.
Я кидаю собі.
попросили всього лиш ваше
Ну,
Я тобі
посвідчення.
давайте тако, ми будемо кричати.
за погони рвусь чи що?
Покажіть посвідчення.
Будем кричати!
Ну,
Покажіть посвідчення.
Будем кричати!
Посвідчення
Посвідчення покажи.
Хто ви є?
щоб ми мали можливість оскаржити ваші дії.
Ми хочемо написати скаргу. Я хочу написати особисто скаргу. Я чесне слово, я скільки багатьох інспекторів поважав,
Буде, вже по-людськи не буде. Посвідчення покажи, і тоді будемо говорити.
я покажу. Я поговорю з Сергієм, я покажу всьому.
то, що сьогодні твориться. Я не знаю, чи це вам вказівка така жорстка дана.
Не було ніякої вказівки, яка вказівка?
Я не розумію, що твориться зі Львова.
Ні.
Навіть не було такого. Чому ви це робите?
Сергій, дивіться, ми автобус підійшли, вияснили ситуацію, інспектора говорили. Ми підійшли, вияснили, хлопці, в чому справа?
Ми не бачили, що там було тільки що з тим автобусом.
Ну я не знаю, Сергій, ми не знаємо, що там було.
Ви ДАІ, ви одна структура.
Ну ми не бачили, ви бачите, де ми були. Ми під'їхали, подивилися, що сталося. Бачимо, зупинили тут, перекрили дорогу, хлопці наші.
Я бачив, яка погоня була за цим автобусом.
Та не розказуй, тому казки. Ви так само були на місці.
Ні, тихо.
Ми перевийшли ситуацію, хлопці показали документи, кажуть, що ви зупиняєте? Подивилися, ми розібралися.
Сергій, хай покаже посвідчення,
Поїхали документи.
Ви просто, ми хочемо їхати, реально.
не лє ту воду.
Там ще інші автобуси блокують, ми хочемо їхати туди.
Починає воду лити.
Нікого не блокують, кого блокують?
Посвідчення покажи, і ми розходимося.
Хто? Ну не кричіть всі.
Ми не хочемо сваритися.
Та ви сваритесь, хлопці, ви собі наклеїте ситуацію.
Я не сварю, ми нормальні, я так само нормальний.
Ми нормальні люди, і ми нормальні.
І ми завжди, ми
Ми на камеру. Ні, ви ненормальні.
Ну чому я не нормальний?
навіть чесно, Андріан, ми завжди, я
Ну що, я нормально спілкуюся, чи я неадекватно говорю, що?
А то кидання на камеру, це адекватно?
завжди хлопцям кажу, Андріан, Андріан,
Ну, може емоції, може, да, дійсно, може бо
Це адекватно.
Андріан,
світить любить.
Це не емоції,
розберемо.
Так може в тебе емоції, ти
це
Ну,
зустрінеш
він один, а вас тут
дивіться.
мене, бо в тебе емоції.
10. Ну як він може себе поводити?
Ну не тикайте, я до вас не тикаю, правда?
Хлопці? Зараз вам покаже, ну та чекайте.
Ви нормальний чоловік, я нормальний
Ви маєте бути
Реально,
чоловік, на що тикати?
стресостійкі.
я вас всіх не перший
Якщо ви не
Неадекватні ви адекватні.
раз бачу.
стресостійкі, значить вас на пенсію.
Слухайте, я всім дорожнього контролю кажу, ведіть цивілізовану,
Якщо це третя сутка, то стійкі. Ну, що це здоровий глузд з'їжджає, не це
У мене теж, я журналіст і треті сутки, ну то я ж не
культурну мову. То, що я сьогодні бачу, я в шоці,
треті сутки ти
кидаюсь ні на кого.
чесно.
на роботі і треті сутки ти нервний.
Можливо, можливо.
Чому?
Тому що вже, дивіться, перше, яка погода? Холодно, всі позамерзали, ви холодні, ви нервові, ми нервові.
300, ви бачили, перед тим тут 300 чоловік було. 300 чоловік.
Ми ж під'їхали щойно, ви ж бачили.
Так ніхто на вас не кидається, хлопці, я вас прошу, хто кидається?
Скажіть, просто представтеся. Просто
Купа
Нормально.
представтеся.
дурачків.
Почекай, не треба посвідчення, просто представтеся.
Представся, це все, що є.
Представтеся, прізвище, ім'я по батькові.
Я вам казав, хто є, хлопці, ну що, ви кричите, ну.
Представтеся, прізвище, ім'я по батькові, і ми йдемо.
Моя фамілія Дзьоба Вадим Іванович.
Так. Все, дякую.
Це правда.
Я попросив вас вибачення за свої
Да.
Я почув.
некоректні дії. Якщо ви вважаєте, що мої дійсно були такі, що вас образили вашу честь і гідність, тоді я ще раз прошу вибачення.
Повірте, моя честь і гідність над тими діями, що ви робите з автобусами і з людьми, я можу переступити і повірте, ви
Що дійсно? Я особисто, я вас перебив. Є різні норми, так.
я не є такий образливий, там ви мене там Бог знає, як образливо. Мені образливо за ті дії, які ви робите з тими автобусами, чесно.
Ми з автобусом відпустили автобус.
Я через себе дуже багато
Ні, ви є і від мене. Я пояснив. Водій показав, я сказав, хлопці, він показав, що закон для всіх, все нормально, автобус поїхав, хлопці. Ну треба перевірити, перевірили документи. Є всякі ситуації.
Ми третій раз тільки що йому нерви тріпали тому автобусу три рази.
Я тоді прийшов ще раз, я кажу, вибачайся, якщо мої дії, якщо я дійсно щось зробив.
Все, добре, добре.
Ну я не знав, хлопці, я звідки знаю, що 3 рази, 4, мені хтось говорить. Є.
Все, їдемо, Андріан, їдемо, нема часу.
Мені, почекайте, ні, я ще раз попрошу секунду.